Всім доброго. Прикольно, що є всякі такі отвори. Дуже вдобно кріпити капот і будь-які елементи кузова авто. Не дивимося на те, що на дворі четвертий місяць, 12 число. Заводимо дизельний опалювач, підігріваємо приміщення і гайда фарбуємо. Зараз капот виглядає ось так. Надо витерти, обезжирити і поїхали вперед. Пізніше покажу, як буде виглядати. Освітлення вмикнено, фарба розбавлення, одежа вдіта, рукавички теж. Дуємо пройом. 9:42. Значить, що зроблено? Напил і один слой, півтора слоя. Чекаємо 15 хвилин, йдемо далі. Після першого слою пройшло 13 хвилин. Витяжка свою роботу зробила. Фарбуємо другий слой. Вау. Отак от. Другий слой фарбуємо. Другий слой позаду. Витяжка витягує пиль. Вмикаємо секундомір. Чекаємо ще 15 хвилин. Давайте глянемо на другий слой. Лише 7 хвилин пройшло після второго слою. 10 годин 6 хвилин. Давайте глянемо, як розтеклась фарба на деталі. Маску не знімаю, бо тут ще добре воняє. Ось тут мені не подобається, треба долить. Буде третій слой. Я думаю, по-любому в приміщенні такому будуть пилінки, то все отполірується, убереться. Ось в таких містах можуть бути потьоки, так що ждем, хай добре візьметься фарба. Пыль присутствує, но, ребят, без пилі не буває. Навіть в камерах є пиль. Так що це все полірується, за це я не хвилююсь. Ну що, готуємося до третього слою.
14 хвилин вже буде після второго слою. Ось я тут пишу: перший слой полтора слоя, один напил, другий повноцінний, другий слой один жирний і третій слой зараз буде. Йдемо фарбувати. Після третього слоя працює витяжка. 10 годин 15 хвилин. Включаємо таймер. І дивіться, що таке опит. Ви бачите, скільки фарби залишилось? Ідемо глянемо. Тут я вже залив. Три крутих слоя. 40 хвилин пройшло після фарбування. Я вже помив пістолет, зняв рукавички і можу показати вам результат. Вмикаємо світло. Раз, два, три, чотири. Ось результат. Єсть пыль. Не переживаю про це. Уберу 100%. Глянец идеальный, шагрень отлично. Я думаю, 8 из 10, як для автомобіля ВАЗ-2123. Подтёка. Отут от наблюдається. Оці міста, ребята, вони самі-самі стрьомні. Но це не біда. Убереться і цей потёк. Без проблем. Как-то так. Пишіть коментарі. Ну що, ребят, хто додивився до кінця, на цей весь капот пішло 350 грам самої фарби і 175 грам затвердителя. Покрасив в три таких от класних жирних слоя, щоб потім впевнено його можна було полірувати. Ну, я то знаю, де я фарбую, і знаю, який буде результат. Постоянно є якась пилінка, шмилінка, як би ти тут не убрав, як би що тут все не поливав водою, не замачував пол, все одно пыль присутствує. Так що, кому цікаво, підписуємось, ставимо лайки, пишемо коментарі. Всім гарного, вдалого дня. А я буду знімати більше для вас відосики. Всім дякую, хто заходить в прямі трансляції. Будьте здорові, бережіть себе.